Всім привіт! З вами я, Крімен, і сьогодні ми граємо в гру, яка називається Cook Burgers. Давайте грати. Але я думаю, що ми бургери пекти не будемо, бо це якось скучно. Правда? Пекти бургери. І все. Я на цьому сервері сам, тому я зможу бути мишкою. Але я не дуже цього хочу. Потім, я думаю, що в кінці відео, можливо, я буду мишкою. О, сирочок. І, до речі, ходять слухи в цій грі, що тут можна літати. Давайте ми замовимо. Що? Мишка! Миша! Тут миша! Вона вкрала їжу. Так. Щось не приїжджає. Так. Я вже понатикав. І чекаємо, поки приїде. Смітник. Сюди, до речі, можна людей запихати. О. Щось нічого не їде. Так. А, так це лівою треба було кнопку натиснути, а не правою. Так, давайте, давайте, заїжджайте, заїжджайте. А я можу з ними поїхати? Потім. Так. Угу. Це ми сюди. І це ми сюди. Все, їдьте. Я з вами, я з вами, я з вами. А, не зміг. Так, ось. Нам ковбаса не потрібна. А знаєте, що нам потрібно? Нам потрібна коробка від неї. І зараз ми перевіряємо міф. <gasps> Що, тут правда можна літати? Я не вірю. Ого! Це правда. Нехай там трошечки позаїмствують. Я зараз зловлю цю криску. Я підчікую її. Тут якраз багато. Оп, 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 оп. Ай, встигла.
Стій! Я бачив, там мишка. Ага. Стій. Ай. Втекла. Хоп. Стій! Миша. А я пропоную спуститися до них. А я думаю, що ми краще підемо туди на берег. Хе-хе-хе. Hey, don't do that. Хе-хе-хе. А я знаєте, що хочу з нею зробити? Так, іди сюди. Куди? Я хотів на круїзний лайнер. Мене не пустили. Поплавай. Вона теж розумна. Плавати вміє. Але вона застрягла, здається. Я теж. Але я зараз спробую методом паркуру. Ух. Forklift. Lift. Так. Ну давайте натиснемо на кнопочку. О, це ж єдина машина, яка тут є. А ну давайте заведемося. Тільки щось з нею не то. У мене є така ідея. Так. Так. Я на воду. Під водою він вже не працює. Погнали. О, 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 піднімається, піднімається. Чик. А ще вище. Добре, давайте зараз здійснимо наш план. А точніше. Хе-хе. Дай взяти тебе. Не можу. А колесо можна взяти? Чому не можна? Так, добре. Бургери. Закрито. Там можна гроші розміняти. Але ми зараз йдемо в логово до мишок. Так, вони іменно ось тут. Ух. Ну, де вони? Так. А чому мостика немає? Запитання.
Якщо хтось знає, де цей мостик включається, то розкажіть, будь ласка. Може, я десь нащупаю тут щось? Що? Я тільки що секретку знайшов. Нічого собі. Може, тут десь якраз цей міст і відкривається і закривається? Десь тут кнопка якась. А ось і дирочка. Цікаво. Як включити цей міст? Дивно, чому його тут немає. А, так я ж знаю як. Давайте попрактикуємось. Я думаю, що в мене не вийде. Стоп. Ай, у нас не виходить. На жаль. Може, якось перестрибнути вийде. Але ні. О, я зараз таке зроблю. Тік. Стійте. Що вони всі хочуть? Стій. За те, що ти сказав, що мої бургери погані. Отримай. Стійте, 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 ну куди ж ви? Почекайте, почекайте, почекайте. Так. За другий, коли на другий раз прийде. Так. Стоп. Ти куди? Так. У мене є краще діло, ніж ти. Ага, вони всі там. Я сказав, падай. Ну, не хочеш, як хочеш. О, я взяв мишку. Куда? Все, папа, мишка. А що?
Я їм тут закрию прохід. Ха! Попалася. Це в мене така пастка для них. Хе-хе. Я тут ще відкрию. А з цього можна, ну, класну хатку зробити. Кажу я вам. Оп. Хатка готова. Правда, якщо на неї. І тепер я літаю. А! Я падаю. Ух, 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 ух. А що це там за апарат? О, плюсик. Так, оп, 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 оп. Так, ми вже біля цієї машини. Що це за машина така? Тут якийсь бургер ометер. Є. А, я зрозумів, туди потрібно, напевно, бургер запхати. Точно. Правда, де мені його взяти? Так, я його зараз приготую. Булочка, сирочок, котлетка готова. Так. Сирочок, я думаю, вистачить. Так. Оп. Оп. Хліб. Я думаю, що ідеальний бургер. Ну. Так. Там котики м'яукають. Що таке? О, плитка. Поїхали. А, так це така плитка. Так, ну поїхали. З таким бургером шикарним. Так. Зараз я поставлю сюди бургер, фліп. І що з цього вийшло?
Магніт модель. Може, сюди потрібно поставити щось? Ну, допустим, сир. А давайте туди просто сир поставимо. М? Що буде? Так. Flip. Оп. Так. І натискаємо. І сир. І в чому смисл? Ну, добре. Друзі, і на сьогодні все. Всім па-па-па-па!